Вітаю вас, я Андрій Данілевич. Я розповідаю історії війни людей, які пройшли крізь білі втрати. Вони вірять у перемогу і наближають її кожен на своєму фронті. Рай на землі. Так про свій будинок на Херсонщині згадує багатодітна мати Наталя Родних із Берислава. Він стояв на березі мальовничої річки і був такий просторий і світлий, що в ньому знайшлося доволі місця для її 9 прийомних дітей. Але прийшли росіяни і знищили цей щасливий світ. Рідні діти якось швидко подорослішали та вилетіли з гнізда, але в домі не стало тихо. 3 роки тому Наталя та її чоловік подарували своє батьківське тепло знедоленим дітям. Взяли в родину 9 підлітків із травматичним досвідом життя.
Все було так, були трошечки такі їжачки, але вони зрозуміли, що любов все ж таки до них іскрення, вона не якась там придумана, не казкова. І ми вирішили їм це показати, просто буквально, як це все відбувається, як можуть батьки любити. Не обов'язково ті, що народили.
Війна стала для родини жахливою несподіванкою. У перший же день повномасштабного вторгнення їх розбудив гуркіт вибухів у Новій Каховці. Там навчався старший син Наталії. З гуртожитку хлопець вискочив у мороз майже босий. Додому дістався автобусом, який наздоганяли постріли.
Я глянула я на свою дитину, ну він чуть не голий. Просто на футболку надів ту куртку з чужою сумкою, з чужими речами. Він не мог зібратися докупи, його просто трясло всього.
Батьки намагалися не піддаватися паніці, запевняли дітей, що треба перечекати кілька днів. Але в місті вже панував хаос. Стріляли безперервно, і з будинку довелося поспіхом переселитися у погреб.
Було дуже страшно. Ми бачили ракети прямо над нашим будинком. Їх збивали, а деякі прямо в річку падали. Ми від річки 200 метрів на наш будинок і берег.
Росіяни зайшли в місто у перші ж години вторгнення. Ховали свої БТРи і танки в житлових кварталах між багатоповерхівками, підставляли під обстріл мирне населення. Весь перший тиждень сім'я взагалі не виходила з погребу. Там було дуже холодно, до того ж зникло світло.
Закінчилось наше пересиджування в підвалі тим, що діти похворіли. Лікарня, виходить, окупована повністю рашистами, ми туди просто не могли піти. Навіть ризикувати ми цим не могли. Запаси, ті, що були вдома, вони дуже швидко скінчились, так як дітей багато.
Коли обстріли трохи вщухли, вирішили повернутися в будинок, але і там було незатишно, зникла електрика і вода. До того ж не полишав постійний страх, що можуть завітати непрохані гості.
І якщо будинок був зачинений, виривали вікна, виривали двері і вибивали вікна. Робили те, що вони хотіли. Так їм хотілося варварськи розділитися з нашими будинками, з нашим майном, з нашими людьми.
Але найбільше лякали розмови, що російські солдати ґвалтували дівчат. Наталі, як мамі п'ятьох доньок, це здавалося найжахливішим.
Розговори, як кажуть, в кругу сім'ї, я кажу: дівчата, не дай Бог, хтось заходить в двір, вибиваєте вплоть вікна і вискакуєте на другу вулицю. А чоловік мене зразу питає: а куди? І ви знаєте все, а куди? Вони везде. Де не ткнись, вони є везде. Куди бігти дітям?
Родина наважилася на відчайдушний крок. Попри побоювання, що машину можуть розстріляти на виїзді, завантажили найнеобхідніші речі. І дев'ятеро дітей та двоє дорослих утиснулися в авто, розраховане на п'ятьох. Але сталося найгірше – несподівано зник найнятий для виїзду провідник.
Ще такого отчаяння, ну, наче війна, страшніше немає. Це була надія. І ми цю надію секунду просто втратили.
Та зважили всі ризики і поїхали самі. Усю машину обклеїли написами «Діти». Наступні 50 кілометрів стали найстрашнішою і найважчою дорогою в житті. Виїзд тривав понад 9 годин. За цей час їх перевірили більше 20 разів. Дітей не випускали з машини навіть у туалет. І в цій страшній тисняві вони залишалися до останнього блокпосту, на якому їх проводжали під дулом кулемета.
І що мене поразило, бачивши, що там куча дітей, які дивляться в оці вікна, з цим пулеметом, з такою ненавистю, з таким, я навіть не знаю, звірством просто. Вони нас проводять, я боялась дихнути. Я дітей казала: Боже, любенькі, глаза позакривайте, хай вони навіть не дивляться. Бо не, ну хто знає, як дитина відреагує на це. Це просто жах.
Останнім випробуванням став міст на Давидів Брід. По всій дорозі змійкою були викладені міни, і, здавалося, достатньо необережного вітерця, щоб прогримів вибух. Але нагородою за всі жахи стала свобода і її перший провісник – український блокпост.
Стоїть пост, за ним стоять наші воїни. Ми плачемо, ми щасливі, ми не доїхали ще навіть до посту, ми вже повискакували з машин. Давай знімати ті білі пов'язки, з якими ми їхали, на зеркала нав'язували. Той дядько такий кремезний, такий здоровенний, матюкає нас: ви що, каже, безсмертні, переїхали стільки шляху і хочете підірватися.
Вещи назад, люди вперед. Назад, вещи назад, не надо их держать на себе.
Тепер завдяки допомозі Київського центру соціальних служб для сім'ї і дітей родина Наталі оселилася в добротному будиночку в селі Дрозди на Київщині. Тут вони серед своїх, оточені теплом і турботою. Про них піклуються чуйні люди, які розуміють їхні потреби і допомагають від щирого серця. Коли Берислав деокупували, виявилося, що росіяни повністю пограбували будинок родини, винесли всі меблі, варварськи зруйнували стіни та стелі. Наразі місто перебуває під постійними обстрілами. Тож, як не гірко це розуміти, але повернення додому відкладається. Але Наталя Родних вірить, воно неодмінно буде. Морпіг та багатодітний батько Олександр Лунгу не бачив свою родину понад 14 місяців. Разом із прикордонниками острова Зміїний його травмованого увесь цей час утримували в російському полоні. Його рідні шукали будь-якої можливості, аби привернути увагу до полонених з острова, оскільки в полон вони потрапили раніше за інших у перший день повномасштабної війни. І от, нарешті довгоочікуване «Я вдома» почула родина Лунгу. Далі історія війни воїна, який пережив полон і не зламався. Ці кадри облетіли всі можливі соцмережі країни. Багатодітний батько притуляє до себе дітей, яких не бачив більше року.
Ты его видишь, что он живой, он настоящий, просто ты его можешь обнять. Это, я не знаю, мы еще плакали, наверное, <laughs> полчаса стояли, не могли прийти в себя. Потому что, да, папа сразу на колени просто, потому что когда он уезжал на остров, дети, наверное, были на полметра меньше, они очень сильно выросли за это время, он их не видел. И это были такие эмоции, когда ты... Вот тогда я поверила, что да, он дома.
Эмоции были очень огромные. Папа аж начал трястись от эмоций.
Про те, що батька обміняли, Артем дізнався від прикордонників з острову. Проте було незрозуміло, чому від нього довго не було дзвінка та чому його немає на загальному фото.
Мы уже начинаем думать не о самых хороших вещах, потому что обычно звонят сразу. Мы вышли с братом и с детьми на улицу. Артему звонит номер. Он поднимает трубку, и я по глазам его вижу, что он меня зовет. И мы снимали этот момент тоже на видео. Я услышала папин голос.
Он был не в лучшем состоянии на самом деле. Ему было плохо, и на фотографиях его не было, потому что он был в скорой.
Привет! Привет, пап! Папа, привет!
Через довгу дорогу, спеку та хвилювання в Олександра піднявся тиск та паморочилось в голові. Зараз він на реабілітації, попереду в нього операція та тривале відновлення.
Я его когда в первый раз увидела вживую, я сразу обратила внимание на руки. У него очень сильно постарели руки, а лицо, ну, он очень сильно похудел, мне даже кажется, он стал меньше. У него на левом плече были порваны связки. В первый день, когда его грузили на катера, я так и не поняла, он то ли упал, то ли его толкнули, и порвались связки. И он не может поднимать полностью.
Физически изменился кардинально. Человек стал, ну, намного истощеннее, чем был. Даже визуально по коже, которая просто белая, не видала солнца, это говорит о многом. Моральные, эмоциональные проблемы есть, ну, необоснованная тревожность в любой момент. И все вот такие дела. Поэтому мы сейчас уделяем максимум внимания на реабилитацию.
Діти Олександра пригадують 24 лютого 2022-го. Це був найгірший день їхнього життя, коли усіх прикордонників і морпіхів з острова Зміїний оголосили мертвими.
Как мне рассказывала мама в первый день, когда она услышала эту новость, она говорит: я просто хочу упасть на землю и кричать, но она боялась, что дети испугаются. И это было очень жестко, это было ужасно. Когда ты просто осознаешь, что сейчас твой отец, твой родной человек может лежать на острове мертвый. Это ужасно. Это просто ужасно. И ты в этом состоянии живешь два дня, но показалось, что 20 лет.
Через декілька днів на російському каналі вони побачили відео, на якому усі захисники острову були живими, але в полоні. Це дало сил розпочати боротьбу за них.
В ближайший месяц после этого видео мы, как одна семья, весь гарнизон острова Змеиный, все родственники объединились. По сегодняшний день мы все вместе. Я очень горжусь ими всеми. Мы до конца боремся, до каждого нашего военнопленного.
Мирні акції та пікети в різних країнах світу, статті у закордонних виданнях, зустрічі з представниками влади та військовим керівництвом – усе це задля того, аби не забували захисників острову і постійно вносили їх до списку на обмін. Сам Артем почав займатися волонтерством та допомагати переселенцям, аби відчути себе корисним.
Я волонтер, действующий в фонде Дмитрия Кривого «Разум». Они тоже с первых дней основали этот фонд.
Мы помогаем и переселенцам, и пострадалым, и нуждающим военным в автомобилях, в спецтехнике. И это по сегодняшний день происходит. Я просто не знал, куда себя деть, и посчитал нужным, что я полезный буду в этом.
Нарешті тато вдома. Проте на цьому Артем зупинятися не збирається. Він продовжує допомагати іншим родичам захисників острову Зміїний, допоки не будуть визволені усі.
Хочу напомнить, что еще 33 защитника острова Змеиный находятся в плену, за которых родные борются каждый божий день. Я очень горжусь всеми родственниками острова Змеиный и ГО «Про тих, про кого мовчать». Вы молодцы. Дальше до перемоги.
Ми віримо, що всі наші захисники та захисниці скоро повернуться додому з ворожого полону. Ми розповідаємо їхні історії, аби вони були в центрі уваги та якнайскоріше були звільнені. Олександр Швецов втратив ногу під Луганськом ще у 2014-му. Мучився від болю, коли ходив на протезі, а ще більше від співчуття, або, як він каже, грустінки в очах оточуючих. І обидві проблеми вирішив по-своєму і вельми оригінально. Вирушив у подорож сам. А згодом запросив доєднатися до нього інших поранених ветеранів війни. Досвід показав, це неймовірний і дієвий спосіб реабілітації. На війну Олександр потрапив спонтанно, зайшов у військкомат просто за довідкою і неочікувано для себе звідти вирушив на фронт.
Коли я прийшов в військкомат, якраз були майданні події, і до мене підходить комісар і каже, люди з такою військовою спеціальністю, як в тебе, зараз дуже потрібні там. А я коли срочку служив, то здобув таку військову спеціальність, як командир розвідвідділення. І я сказав, що так, піду.
У складі 30-ї механізованої бригади Олександр із боями пройшов Сєвєродонецьк, Лисичанськ, Рубіжне. А от зовсім на нулі під Луганськом був поранений. Тоді на них масовано пішла ворожа техніка. Якоїсь миті рвонуло зовсім поруч, і Олександр не зміг стати на ноги.
Гелікоптером мене відправили до Харківського шпиталю. У Харківському шпиталі мені ампутували мою ліву ногу. Зайшов лікар до моєї палати, повідомив про те, що вони рятували моє життя, не ногу.
Олександр після ампутації мусив кардинально змінити життя.
Свого часу, коли я навчався ходити, я якось тікав трошки від людей, ну, у кожного своя, може, психологічна історія. Ну, у мене вона була така, що я трошки ховався від... Бо в мене було життя до і життя після.
Одного разу він вирішив поїхати за кордон. Розрахунок був простий: коли тобі цікавий світ навколо, про біль і дискомфорт забуваєш швидше.
На сьогодні Олександр залучив до реабілітації вже понад 500 людей. Це бійці, які втратили на війні кінцівки, цивільні на візках, діти загиблих воїнів, які пережили емоційну травму і теж потребують допомоги.
Подорожі, в них людина трошки оживає. Ну, я по собі то знаю. І саме в подорожах людям, які на протезах, воно якось, ну, мабуть, правильно скажу, легше навчитися ходити, і тим більше, якщо це, як я вважаю, якщо ти це будеш робити разом з такими, як сам.
Влаштовує Олександр і походи заради збору коштів для потреб воїнів. Навесні із побратимом Сергієм Храпком вони протягом 5 днів йшли один одному назустріч. Сергій із Києва, Олександр із Житомира. І все заради того, щоб придбати для київського шпиталю секцію гастроскопічної стійки.
І та фірма Olympus, якої є цей гастроскоп, побачила то, як ми з Сірим йдемо, і вирішили подарувати всю гастроскопічну стійку за 12 мільйонів шпиталю.
А нещодавно з групою ветеранів Олександр злітав до Ісландії, де вони пройшли багатокілометровим маршрутом по місцевих заповідниках.
Ісландія, я вважаю, що то одна з найкрутіших локацій, яка є не те, що в Європі, а в світі. Там є що подивитися, те, що їх буде відволікати від тих потертостей, як вони собі будуть натирати, можливо, десь їм буде боліти, чи якась незручність. Те, що навколо, воно буде відшкодовувати той дискомфорт. Я казав, що це остання підгорочка, але потім вони кажуть, підходить до мене там Толік, наприклад, каже: Сань, це точно остання. Кажу: пацани, я вам казав, то для мотивації, і ще раза два, отак як стільки ж, скільки ми пройшли, і ми будемо там на місці.
Похід на сплячі вулкани та гірські водоспади, уздовж гарячої річки та крижаного океану. Навіть Олександр був шокований тим, як багато вони змогли пройти та побачити.
Під час цих походів нас зустрічали європейці, вони були шоковані, по-перше, зустріти на таких висотах людей на протезах. І вони всі питали, звідки ми. Ми казали, що ми з України, казали про те, що солдати. Було видно в їхніх очах, що вони не те, що нами пишалися, пишатися нами можуть тільки українці, але вони просто відносилися з такою повагою до тих пацанів, ну, що просто. І це також нас надихало і підійматися.
Усі тури для ветеранів безкоштовні, а гроші для них Олександр Швецов збирає через свої соцмережі. Він також активно донатить на машини, дрони, генератори та іншу техніку для ЗСУ і вважає це нормою свого життя.
І ви, і я, ми всі зараз просто об'єднані однією справою, однією ідеєю. Ну, ми маємо просто виграти, вибороти ту перемогу.
Тепер у планах Олександра екстремальний тур до Польщі, під час якого ветерани стрибнуть із парашутом, ризикнуть пройти по вертикальній поверхні, спробують джампінг. Ветеран впевнений, той, хто подолає ці випробування, точно здолає хворобу.
Не зламатися і вірити. Такі прості слова і таке непросте втілення у життя. Але цілком можливе, коли є бажання та наша загальна людська підтримка. Я Андрій Данілевич, і я буду розповідати історії людей, які пройшли крізь пекло війни і прагнуть зупинити цей жах назавжди. Ви можете надіслати свою історію війни в телеграм-канал програми «Свідок». Адресу ви зараз бачите на екрані. Також «Свідок» є у Viber. Підписуйтесь, ставайте свідками усіх актуальних подій України та світу. Будемо жити і пам'ятати.